Чи має право чоловік, непридатний до військової служби з виключенням з військового обліку, перетнути державний кордон? Друзі, всім привіт! Досить часто до мене звертаються з таким питанням. Чи маю право я перетнути державний кордон, якщо у мене у військовому квитку чи тимчасовому посвідченню стоїть відмітка «непридатний до військової служби з виключенням з військового обліку», а саме на підставі підпункту 3 частини 6 статті 37 Закону України про військовий обов'язок і військову службу. Для цього ми відкриваємо рішення суду. П'ятий апеляційний адміністративний суд. Справа номер 420/81 50/23. Ще раз повторюю, 420/81 50/23. А зараз коротко по справі. Чоловік, який був непридатний до військової служби з виключенням військового обліку, мав намір перетнути державний кордон. Йому на кордоні відмовили. Він подав позов до адміністративного суду. Першу інстанцію він виграв, апеляцію він програв. На що ж посилався суд апеляційної інстанції? Зачитую вам. Відповідно до пункту 2.6 правил перетинання державного кордону, а саме постанови номер 57, у разі введення на території України надзвичайного або воєнного стану, право на перетин державного кордону, крім осіб, зазначених в підпунктах 2 прим. 1, 2 прим. 2 правил перетинання державного кордону, також мають інші військовозобов'язані особи, які не підлягають призову на військову службу під час мобілізації. Ця норма не поширюється на осіб, визначених в абзацах 2-8 частини 3 статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Далі. Суд апеляційної інстанції звертає увагу, що факт зняття з військового обліку на підставі підпункту 3 пункту 6 статті 37 Закону України про військовий обов'язок і військову службу не є підставою у передбачених законом випадках для виїзду за кордон у період введення на території України воєнного стану. Разом з тим, суд апеляційної інстанції зауважив, що тимчасове посвідчення військовозобов'язаного з відміткою про зняття з військового обліку як документ засвідчує виключно питання військового обліку та не сам по собі не є достатнім підтверджуючим документом для перетину державного кордону позивачом в умовах воєнного стану. Позивач помилково тлумачить законодавство, що регулюють порядок перетинання державного кордону громадянами України, і помилково пов'язує наявність права на перетин державного кордону з виключенням з військового обліку. Отож, який висновок можна з цього всього зробити? Якщо у вас відмітка непридатний до військової служби з виключенням військового обліку, ви не маєте права на перетин державного кордону. Щоб перетнути державний кордон, у вас має бути рішення військово-лікарської комісії про непридатність до військової служби на 6 місяців. Тобто у вас має бути така довідка. Якщо ви таку довідку пред'являєте при перетині державного кордону, тоді ви маєте право перетнути державний кордон. Ось якась така ситуація. А що ви думаєте на рахунок цього всього, напишіть в коментарях. А якщо вам потрібна консультація юриста, ви завжди можете до мене звернутися.